Вітаю, брати та сестри. З вами В'ячеслав Рудник, речник Всеукраїнського козацького руху Народного Другий фронт, атаман Києва Всеукраїнського козацького війська. Сьогодні у нас 9 лютого 2026 року. Мета цього запису – дати деякі свої думки, пояснення стосовно резонансної події, яка відбулася в Черкаській області. Відбулася безпосередньо з людиною, яку я знав, Сергій Русінов, знав його особисто і, знайомлячись з певними в лапках фактами, які викладає поліція Черкаської області, хочу дати деякі свої коментарі. З самого початку сказати про Сергія Русінова. Я не скажу, щоб я його дуже добре знав, але мав нагоду з ним спілкуватись, декілька разів зустрічались, їздили туди, в Черкаську область. До речі, пан Русінов належав до козацької спільноти, тому безпосередньо з приводу козацтва і з приводу громадських ініціатив у мене була з ним зустріч. Тобто моє сприйняття пана Русінова – це достатньо виважена людина. Виважена людина, спокійна, виважена людина. От. І те, що йому інкримінують, взагалі викликає у мене дуже такі серйозні сумніви в справедливості тих звинувачень, які безпосередньо, в чому його безпосередньо звинувачують. Ну, хочу сказати наступне. Коли ми їздили з ініціативною групою, їздили до Корсунь-Шевченківського допомагати в створенні також ініціативної групи по захисту прав і свобод людей. От. До речі, цей пан належав до теж ініціативної групи Корсунь-Шевченківської. От. І Сергій, ну, взагалі, як про нього відзиваються його побратими і посестри, що це була дуже надійна людина, дуже надійна людина. От. І він приймав участь в цих заходах, і саме я вам скажу, що людина, яка сама по собі погана, вона не буде приймати участь в тих справах соціальних по покращенню життя соціального, в яких приймав сам пан Русінов. Тому Ті звинувачення, які я побачив і почув від поліціянтів стосовно того, що там у нього був цілий арсенал зброї. Ну, що стосується зброї, не можу сказати, бо пан Русінов воював. Можливо, була зброя, і я не проти, я за зброю у кожного українця, бо кожна вільна людина повинна мати зброю. От. І в разі необхідності застосувати зброю, якщо є замах на її життя і замах на її свободи. От таким чином, я підтримую саме те, що кожна людина вільна, вона повинна мати зброю і захищатися, особливо на сьогоднішній день, в цей час, коли все, що стосується закону, все, що стосується певних соціальних домовленостей, воно зневажається, саме владою зневажається. Тому кожна людина повинна мати можливість захистити себе, свою сім'ю, свою честь і гідність. Що стосується наркотиків, ну ви знаєте, мене оце обурило, бо ні в особистому спілкуванні, ні в спілкуванні з людьми, які добре знали Русінова, не було жодного факту, підтверджуючого, що він має якусь справу з наркотиками. І я вважаю, що це просто оце, знаєте, як би так делікатно можу виразитись, не хочеться виражатися делікатно, це паскудство саме наших правоохоронних органів, поліціянтів. Це таке підступне паскудство, яке використовується на сьогоднішній день. Та взагалі це є така, знаєте, практика, да, що взяти, замазати людину, патріота, замазати і створити якийсь негативний образ. Хочеться, безумовно, втрата життя і Русінова, втрата життя поліцейських. Ну, кажуть, що начебто непогані були хлопці. Взагалі це велика шкода і велика біль нас як українців, коли українець вбиває українця. Це недопустимо. І я приношу своє співчуття кожному, хто постраждав, кожному, хто втратив життя, і сім'ям загиблих. Але мене обурює те, що хлопців, поліціянтів використовують як і в цих справах з ТЦК, як і в справах місцевого значення для того, щоб відбирати землю, творити різний безлад. Справа в тому, що про те, що черкаська поліція приймає участь в цих корумпованих схемах, я знав про це досить давно, і саме для того створювалась ініціатива група в Корсунь-Шевченківському, для того, щоб захищати права і свободи людей від саме владного безпреділу. Тому, що стосується пана Русінова, я вважаю, що це не якийсь, знаєте, такий випадок, який виник сам по собі, а це певна тенденція, яка формувалася і яка присутня на сьогоднішній день взагалі в нашому соціальному житті. Тому мій висновок – це ганьба для поліції, ганьба для керівників і, безумовно, керівник Черкаської області повинен піти у відставку, він повинен бути відсторонений від служби, і такі гниди, які причетні до подібних речей, взагалі не повинні бути допущені до правоохоронної діяльності. І всяка паскуда повинна бути вичищена в поліції, повинна бути зроблена дуже якісне розслідування цього інциденту і розслідування цього смертовбивства. І кожний, хто винен, повинен отримати достойне покарання. Оце моя така думка. З свого боку є план. Да? Я звернувся до своїх знайомих в Корсунь-Шевченківському, і я думаю, що буде зроблений певний запис тих людей, які знали Русінова, для того, щоб викласти вам їх думку стосовно цієї події і стосовно перспектив взагалі правоохоронної діяльності в Черкаській області і безпосередньо в Корсунь-Шевченківському. Дякую всім, підписуйтесь, друзі, на канал, ставте свої вподобайки. Під роликом всі необхідні реквізити, хто буде мати бажання допомагати, донатити. Так що, друзі, до майбутніх зустрічей.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!